Доброго дня, дорогі українці! Вітаю вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я буду дивитися і показувати вам на стан свого портфеля по біткоїну та ефіру, який я набираю по стратегії DCA. Вмощуйтесь зручно, готуйте собі чай або каву, ну а ми починаємо. І так, для новачків поясню ще раз, що таке взагалі стратегія DCA. Я вважаю, і багато ще різних експертів в інтернеті та взагалі досвідчених людей в інвестиціях вважають стратегію DCA найпривабливішою, особливо для новачка. Що таке взагалі стратегія DCA? Все дуже просто. Вам не потрібно розбиратися там в якихось активах, коли там щось зростає, коли що падає, нічого не треба дізнаватися, треба просто інвестувати рівними частинами на рівні проміжутки часу. Тобто ви виділяєте, наприклад, там $100, і на ці $100 кожного місяця, наприклад, кожного першого числа ви купуєте якийсь актив. Якщо вас цікавить саме покупка криптовалюти, ви можете використовувати криптовалютні біржі, такі як Binance та Bybit. Особисто я користуюсь Bybit, посилання залишаю в описі під цим відео, можете зареєструватися та забрати бонуси, які дає біржа новим користувачам. Якщо ви хочете накопичувати цінні папери, то можете користуватися двома брокерами для українців – Interactive Broker та Freedom Finance. Але якщо ви знаходитесь в областях, в яких є бойові дії, але не просто знаходитесь, а взагалі, якщо ви там навіть народилися, то Interactive Brokers може не відкрити вам рахунок. Але якщо рахунок вже є, можете інвестувати. З Freedom Finance набагато простіше. Якщо у вас немає рахунку і ви народжені були в тих областях, де ведуться бойові дії, Freedom Finance все ж таки вам відкриє рахунок. Я користуюсь Freedom Finance Європа, посилання залишаю в описі під цим відео. Також можете знайти у нас плейліст і там вже детальні інструкції по реєстрації. Це якщо вас цікавить накопичення саме активів в цінних паперах. Зараз я буду вам показувати саме біткоін та ефір. І так, давайте перейдемо до екрану. І ви бачите один з моїх портфелів, де я накопичую біткоін по стратегії DCA. Це не основний портфель, це просто портфель для того, щоб тестувати і набирати його в довгу перспективу. Поки що я не планую його продавати, можливо, лише після халвінгу в 25-му, в 24-му році, якщо ми побачимо дуже стрімке зростання, буду дивитися. Але зараз стратегія саме накопичення. Коли я починав цей канал на початку 2022 року, я сказав, що коли почнеться криптозима, а тоді вона вже почалась, то я буду накопичувати свої активи і чекати їх до наступного булрану. І саме цим я і займаюсь. Тому ось цей портфель, він накопичує. Давайте подивимось, коли була взагалі перша транзакція. Натискаємо сюди і дивимося, що Перша покупка у мене була 29 листопада 2022 року. Тоді я купив по 16 400, потім я ще добирав 22 грудня по 16 700 майже. І, як ви бачите, з кожним місяцем ціна постійно вже зростала, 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 тому що біткоін дуже недовго тримався в діапазоні 16 тисяч. Давайте подивимось на графік. І так, ось цей діапазон цього дна, коли він впав, і я почав тоді набирати цей портфель. Ну, чесно кажучи, було очевидно. Я не знаю, можливо, для когось це було не очевидно, але для мене ось таке падіння з максимальної точки на 75% це було очевидно, що треба підбирати цей актив. Чому? Ви б могли сказати, а вдруг це скам? Можливо, було б, що це був би скам, але я вірю в біткоін, я вірю в криптовалюту, і для мене ці інвестиції, ті, які я зараз роблю і в цінні папери, і в криптовалюту, є в довготривалій перспективі. Я просто вірю в ці фінансові інструменти. Якщо вони соскамляться і впадуть на ноль, добре, нехай так і буде. Тоді я помилявся, тоді я втрачу дуже багато грошей. Але я вірю в це і я буду інвестувати в це в довгу перспективу. Тому такий актив, як біткоін, ми вже бачили ці падіння, ми вже бачили, ми знаємо, що таке, як воно зростає, як воно падає, скільки разів ми це бачили, але все ж таки страх дуже великий, звичайно, є. Я тоді вирішив купувати не на всю котлету, а трошечки частинами. І я почав набирати з 16 тисяч і набирав, набирав, набирав ось цей весь рух. Чесно кажучи, я думав, що і зараз ще я думаю, що ми ще можемо впасти сюди десь до 30 тисяч. Але поки зростаємо, не знаю, що буде далі, я не готов вам якихось давати прогнозів, але я можу сказати так, що в мене є стратегія і на зростання, і на падіння. Якщо буде падати, я буду добирати. Якщо буде зростати, поки що я буду добирати по стратегії DCA, але є активи, є портфелі, які я можу розпродавати, якщо біткоін полетить дуже на 100 тисяч доларів. Чи буду я добирати після того, як він буде коштувати 60 тисяч доларів, я поки що вам не можу сказати. Все буде залежати від того, на якій стадії ринок буде знаходитися. Не можу поки що сказати. Зараз я цей портфель набираю по DCA. Так, давайте подивимось на нього більш детально. І так, я накопичував його, і ви можете бачити ось цю історію. Вона почалась з 29 листопада і потроху, потроху, потроху цей баланс зростав. Він зростав з ростом біткоїну, а також він зростав з тим, що я постійно набираю і докуповую цю позицію. Як ви бачите, він зростає і зараз він коштує 8,5 тисяч доларів. Це при тому, що інвестовано в цей портфель в доларах було лише 4,5 тисячі доларів. Тобто 4 тисячі доларів, як ви бачите, це чистий прибуток. 90%. Ви розумієте, що навіть зараз, коли про біткоін ніхто так активно прям не каже, я маю на увазі, як коли, знаєте, кожен таксист про це каже, такого ще немає. Да, прийняли ETF, да, там деякі президенти щось кажуть, мільярдери, ще щось, але все ж таки тренд біткоїну, він не, точніше, хайп біткоїну поки що його немає. Поки що немає оцих великої кількості новин, які дуже скоро будуть після халвінгу. Тому ось так виглядає мій портфель зараз. Також хочу показати вам портфель по ефіру. Ось так виглядає зараз графік ефіру. Він дуже схожий на графік біткоїну, але все ж таки він поки що, як мені здається, не дав такого активного росту, як біткоін. Він міг би зараз коштувати десь 3500, можливо 3000, але поки що він коштує 2500 тисячі доларів. І так, давайте подивимось на мій портфель ефіру саме по DCA. Як він виглядає? В ньому зараз 6600 тисяч доларів він коштує. Так само я починав накопичувати цю позицію, ви можете бачити, і набирав, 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 і зараз він коштує 6600. Великий це показник чи ні, важко сказати, скоріше за все ні, тому що прибуток його зараз майже 75%. Якщо біткоін це 90%, то ефір 75%. Чистий прибуток тут 2800 доларів. Так, якщо ми подивимось на ось цей графік, то він показує, як показує жовтим цим це біткоін тренд і синім це наша позиція по ефіру. Як ви бачите, вони також дуже схожі, тому що ці активи дуже зараз зростають поруч. Як росте біткоін, так росте і ефір. Ну, взагалі, біткоін дуже тягне за собою весь ринок, коли він росте, всі інші монети також зростають. Коли він падає, всі інші монети також падають, але якісь падають або зростають більше, ніж біткоін. Ну, тобто, коли біткоін починає свій рух, то і ринок взагалі оживає. Які далі мої плани по цим двом портфелям? Поки що я планую їх накопичувати. Що портфель з ефіром, що портфель з біткоїном. Інші альткоїни я зараз не добираю. У мене є один портфель ще з альткоїнами, я про них розповідав в своїй VIP-групі, і ці активи дуже непогано зараз зросли.
Але я чекаю їх ще набагато вище. Якщо вам буде цікаво, долучайтеся до VIP-групи, посилання є в описі під цим відео, і там ви детально дізнаєтесь, що то за активи. Але у мене є ще стратегія по ф'ючерсам. В майбутньому я покажу вам звіт за січень, він також дуже чудовий. Тому зараз я максимально так не те, що неактивно веду себе в ринку, але я, в принципі, вже достатньо непогано зайшов в ринок. Коли є якісь вільні гроші, я все ж таки добираю по DCA, також добираю по DCA біткоін та ефір. Але більше інвестую саме зараз в інвестиції, в цінні папери. У мене є портфель, в який я інвестую індекс ETF QQQ. Також я зараз інвестую активно в BlackRock. Також, якщо вам буде цікаво, як заробляються гроші, то я зараз з активних заробітків на криптовалюті займаюся саме ф'ючерсом. У мене є цікава стратегія, яка вже 3 місяці поспіль, зараз вже пішов четвертий місяць, коли я показую дуже хороші результати. Це не такий трейдинг, до якого ви звикли в Інстаграмі, де вам показують феноменальні якісь там результати чи ще щось. Я зараз зробив по 100% за листопад, за грудень, за січень дуже схожий результат, покажу вам його в наступному відео, зможете подивитися. Всі угоди також я показую по 100%, але це 100% не до вашого всього депозиту. Це 100% до позиції, на яку ви входите. Якщо ви входите на $100 в угоду, то ви отримаєте в кінці місяці ще зверху $100. Але вона максимально безпечна, там немає ніяких шалених плечей, вона максимально безпечна. Цікаво, доєднуйтесь до віпки і слідкуйте за моїми угодами. Також можете дивитися ось ці звіти, які я публікую щомісяця. Зараз я хотів би вам все ж таки нагадати, що якщо ви новачок, якщо ви тільки заходите в ринок, цікавитесь криптовалютою, інвестуйте по стратегії DCA. Навчіться інвестувати, не спекулювати, а саме інвестувати. Потрохи набирати позицію, відкладати там мінімум 10% від ваших доходів, інвестувати, інвестувати, інвестувати. Саме так формується капітал. Не з того, щоб з 10 доларів зробити 10 тисяч доларів, а саме з того, щоб навчити себе інвестувати потроху, потроху, потроху. І тоді через рік, 2, 5, 10 ви побачите дуже шалений результат. Але запам'ятайте те, що ви повинні займатися диверсифікацією. Не можна інвестувати всі гроші в якийсь вонючий альткоін, або в біткоін, або в ефір, або в якусь конкретну одну акцію, або, не знаю, куди завгодно. У вас повинно бути дуже багато різних інвестиційних інструментів.
Це можуть бути акції, ETF, облігації, біткоін, ефір, портфель з іншими альткоїнами. І все це повинно бути поділено хоча б не рівними долями, але в якійсь конкретній пропорції, залежно від того, наскільки ризикований інструмент. Якщо це якісь альткоїни, там догікоїни, ще якісь монети, малесенький відсоток туди. Якщо це якийсь нормальний інвестиційний інструмент, як облігації, акції, туди можна запіхнути вже більше. І ви повинні головою думати та розкидувати свої гроші. Так, нехай їх може бути небагато, але їх небагато сьогодні. Якщо ви навчите себе поставити на оці рейки і будете рухатися щомісяця, ви побачите, що через рік ваш капітал становитиме набагато більше. Якщо ви подивитесь зараз на оцей портфель по DCA біткоін, ви бачите, що в нього я інвестую зараз по $300. Це невелика сума. Але, як ви бачите, він коштує вже 8500. Це вже сума більш суттєва. І ви можете на цю суму купити більш-менш нормальну автівку, або крутий мотоцикл, або продовжити інвестувати і таким чином накопити на квартиру. Сума $300 для щомісячного інвестиції – це невелика сума. Ну, дійсно, це може бути у когось зарплата, але це не якісь там тисячі доларів, десятки тисяч доларів. Ні, це нормальна сума, і такий портфель можна сформувати. І ви бачите, що він дає дуже великий прибуток. Я буду дивитися за ним, слідкувати далі і побачимо, що він дасть, коли біткоін буде коштувати тисяч 100 доларів. А я в це вірю, я думаю, це можливо. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, я доніс свою думку і поставив вас на правильний шлях інвестицій, а не спекуляцій. Доєднуйтесь до каналу, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!